Сезон полуниці та ранньої черешні в розпалі. Що дужче червоніються ягоди на дачних ділянках, то більше з'являється точок продажу з ними. І тут спрацьовує принцип: широка пропозиція диктує зниження ціни. На полуницю цього сезону врожай. І за тиждень ціни на ягоду впали вдвічі, принаймні так на ринку Північному.
З приходом війни, на жаль, у нас поменшало трохи товаровиробників, але зараз в цьому році вже ми бачимо, що із деокупованих територій Херсонщини приїздять. Приїздять також з Червоногригорівської громади, з Нікопольщини, вже є своя огородина. Ну, ринок достатньо наситен вже ягідою і як і полуницею, так і черешнею. Цінова політика від сорока п'яти до шістдесяти на полуницю, на черешню від ну, сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти. Ну, все залежить від того, яка черешня, яке, яке качество та який гатунок.
Заважають збирати ще кращі врожаї рясні дощі. Вони псують якість полуниці, ділиться продавчиня Марія.
Неделю назад мы начали торговать ею. Сначала было сто, девяносто, восемьдесят.
Яка тоді ціна була?
На сегодняшний день уже пятьдесят шестьдесят. Потому что сильно грязная была и мелкая. Вот такая по сорок. В дальнейшем только погодные условия покажут нам, чего она будет.
Моя полуниця з Нікополю на, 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 на прошлій неділі була вона дорожча. Вона була сімдесят, шістдесят п'ять і п'ятдесят. Зараз подешевшала.
Яка ціна?
сорок п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят. Є така гарна величенька по шістдесят п'ять, по сорок п'ять трошки дрібніша. Ще собирають, ще під обстрілами собирають, ще соберуть, ще буде.
Зниження ціни на полуницю відзначають і покупці.
По ці пенсії недоступні, така як зараз. Плюс оце ще світ подорожав. Ну, на такі ціни це нормально. Це ж теж затрата виробника. Труд великий. Я вважаю, що це недорого клубніка. шістдесят, п'ятдесят.
Доступно, ви знаєте, подешевшали, я не можу сказати. У магазинах дороже.
Полуниця дешевше, бо вродила. Чого не скажеш про ранню черешню. Ціни на неї від ста гривень, хоча можна знайти й дешевше.
сімдесят гривень кіло. Ми продаємо черешня свою зі свого саду. В цьому році дуже мало черешні, дуже сильно побив, шкідників дуже багато.
Откуда вона та черешня? І вона пропала вся. <clears throat> Може, середня буде, а ранньої немає.
Її мало, мало запилилося, коли дожді йшли, коли вона цвіла. Холодно було, і вона плохо пилилася, її немає. Практично немає.
Тобто сто гривень – це ще нормальна ціна. Економісти підрахували, в порівнянні з минулим роком ціни на плодово-ягідні зросли на десять-п'ятнадцять відсотків, та нинішня ціна не остаточна.
Обов'язково спаде, тому що є продукція, її достатньо і вона, ну, повинна бути якось там асимільована, реалізована. А в цьому сенсі, ну, тут більш такий психологічний момент, тому що ну, якісь є хвилювання у збитовиків пристосувати там, як ото, у маркетингу там, стратегія зняття вершків. Ось. І поступово, ну, і це ми бачимо, там, там майже тиждень пройшов, і ціна там, на сто, на сто п'ятдесят там, гривень вона відігралась вниз.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.